Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та, глядачі, підписники, ну що, будівництво сарайчика продовжується. Не знаю, Леня, за що зачепиться, ну потрошку, потрошку таке чіпляємося, намагаємо щось зробити, трошки підігнати наше будівництво. Ой, це капець. Я ж в цьому сараї вже живу. Не знаю, чи тут коровки будуть на цьому. Ну, Леня тут вже обитає. День у день тут товчеться. Так, заходьте, подивимось, що ми тут зробили вже. Ой, получається, що ми, глядачі? Вже водичку підключили, вже водичка є, все. Так що все, бачите, по красоті, поїлочки вже повненькі, все, вже корівок можна ставити. Ну, плюс, глядачі, зробили, получається, холодна водичка, гаряча водичка. В общем, то Леня зробив, відтіля пробурився, сюди вставив. Дружина заходить, каже, Наталія каже: Леня, крани, крани, де? Ти що? Я буду так доставати до них. Кажу, це нормально, це все це. Там в сараї воно <laughs> отак було, глядачі. Ну ніхто ж не знав, що тут, виходить, по фундаменту ж нижче все, получилось крани так високо. Ну це не те, це не косяк Льонін, це так все Леня задумав. Ну це ж на, на цьому взяли шланочку, підцепили, бо виходить, все ми відро не наливаємо з кранів. Все ми підцепляємо шлангу, сарайчик миється шлангою, коровки як дуються, теж миється шлангою, так що саме це по ділу. І зроблено через те так високо, щоб не мішало возику, щоб можна без питань можна взяти було возичком проїхати і все. Бо задумка яка, щоб можна було від тіля заїхали возиком, получається, їдете потихеньку і вилами масло на возик. Сюди виїхали і поїхали. Є у нас ще такий, ось тут теж водичка нас стримить, теж водичка нас стримить. Ну ми її від тіля приберемо, вообще геть, щоб не мішало, щоб ніде не чіпатися, ніде нічого. Так що потихеньку, бачите, хімічимо. Водичку вже зробили, провели, освітлення є, під, пої... під мигдуйку є. В общем-то, що в нас остається, глядачі? Остається в нас зашить, виходить, горище, бо там багато глядачів пишуть, кажуть: Леня, що, як, будеш зашивати, бо сіно згніє. Звичайно, все буде зашиватися, від тіля зашиється повністю. Ну і плюс будемо зашивати, потолок підшивати. Ну не отут будемо підшивати, не отут, а будуть підшиватися балки. Через те, через те, що нам потрібно якомога більше, щоб було простору, щоб якомога більше було кисню в сарочку. Через те підшиємо балочки, все зробимо акуратненько, красиво. Ну, я думаю, це така задумка є на цьому все. Ну, а зараз, глядачі, в нас же не це все. Бо теж все робимо по мірі можливості. По мірі, по мірі надходження, <clears throat> як коровок подоїли, трошки торгували, поїхали щось прикупили. Ну, що ми прикупили? Сьогодні будемо робити двері.
Будемо робити двері. Не знаю, виходить у нас тут метр двадцять дверей. Два на метр двадцять. Походив, походив, пошукав, пошукав, ну все воно жерстянка, все таке воно якесь хибленьке, хиленьке. Ну і не так же хоч, не так воно все хочеться, як Льоні хочеться. Знаєте, о, мудрено так сказав, сказав на цьому. Через що так хочеться? Через те, що мені хочеться, щоб не було порогу ніякого. Ми сюди вложили, виходить, швелер такий моцний, прямо в бетон забетонували, щоб не було отут порогу ніякого, щоб возиком не скакати, щоб заїхали рівненько і поїхали. Через те, глядачі, будемо двері клепати самі. Самі будемо робити. Ну що, думав, думав, як його краще. Хотів з досток. Хотів дощані двері, так само, як там у нас в сараї вони є, з досток і все. Ну, кинувся, не знайду ніде плотника. Що мені треба було плотник, щоб зробив двері шип у шип, щоб коли вони трохи розсохнуться, все, щоб не було щілин. Ну, не знайшов я плотника. Нема. Той не робить, той не працює, той, в общем-то, з плотниками завал. Ну, з плотник, з дерев'яними дверми приїхали. Тоже поспілкувалися з дружиною, каже: Леня, давай робити желізні. Давай робити желізні двері. Ну, в общем-то, якісь зробимо. Кажу, так я ж, каже, зробиш. Я кажу, я ж не спеціаліст, тут дуже багато сварки і дуже багато точної сварки. Знаєте як, щоб двері, двері це ж не просто так, треба, щоб вони закривалися і відкривалися. А це ж, знаєте, як не... Я можу, глядачі, заварити наглухо. <laughs> А щоб воно ж відкривалося, закривалося, це, звісно, мабуть, не вийде. Вона каже, бери кума. Кум той спеціаліст у нас, він тобі порадить, підсовіте, притрима і забалабенити. Так, ну що ми цей, поїхали вчора, скупились, виходить, на двері. В общем-то, купили металу, отак от два листа, бо у нас буде двоє дверей, ці і ті двері. Два, два листа міліметровку взяли. Ну, думаємо, вистачить на цьому. Плюс взяли на обратну сторону дверей, будуть вони обшиті отакою тирсоплитою. Тирсоплита. Тоже металом обшити, буде по ньому текти. Це, звісно, бідака, тирсоплита оця, теж воно не камельфу. Я розумію все, що муть роз, як, відсирювати, розкисати, розбухати. Ну, теж порадилися, покрасимо його краскою гарненько, обмазюкаємо, думаємо, не розкисне. Отакий план дій. З цієї, з лицевої сторони буде метал, із сарайчика буде отакий, отакі листи тирсоплити обшиються. Отакі. Ну і, звичайно, взяли профтруби. Профтруби отаку взяли шістнадцять метрів. Тоже хотілося мені п'ятдесят на п'ятдесят, щось мощненьке, все, ну, теж. Прямо на металобазі поспілкувалися, теж там з людьми кажуть, на двері п'ятдесят на п'ятдесят буде важкувато. Буде, каже Леня, воно важке у тебе. Ну, через те взяли сорок на двадцять п'ять. Отаке. Не знаю. Воно виходить двадцять п'ять плюс ще ця ж тирсоплита десять, це вже тридцять п'ять. В принципі, я думаю, буде нормальна товщина. Ну, а там як воно буде, чи що у нас вийде, чи ні, звичайно. Зараз ми будемо ліпити і тоді з вами подивимося. Трошки підкупили, звичайно, вуголочків. Ну, це вуголочки. Хочу глядачі в сараї, там, де в нас вода ж на яслах обварити. І хочу обварити шлакоблок, щоб корови його не погризли. Бо теж не знаю, чи будуть гризти, чи не будуть гризти. Ну, в цьому сараї щекотурку корови з'їли. Гризуть страшне, аж турки сипляться. Кирпич то ще, звісно, цілий, а щекотурку гризуть на ура. Не знаю, щось видно, коровам не хватає. І, звісно, не хватає, піска видно. От такі ці. Це вуголочки, виходить, взяв на те, щоб позашивати, пообшивати. Тоже профтруби взяли шістнадцять метрів, вуголочка взяли сімнадцять метрів, сімнадцять метрів і взяли, виходить, глядачі, вуголка п'ятдесятого, п'ятдесятого на будемо з нього, будемо з нього робити короб. Тоже. По три метри такі куски взяли, ну не знаємо. Зараз будемо тулити різати, що не хватить, звичайно, поїдемо докупимо і все. В общем-то, короб буде п'ятдесят на п'ятдесят, вуголочки зашиваємося. Ну і будемо робити двері. Ну і вам, звичайно, глядачі, покажемо, що воно, і як воно, і до чого. Там бачу коментар такий цікавий, кажуть: Леня, ти таке здорове, як, оставив таке здорове вікно, здоровенне в сараї, нащо тобі ті двері? Що ти, поки хай буде без дверей. Тут така, як у тій трубі, глядачі, сквозняк такий страшний отут диме, так, що продима капітально. Через те двері треба край, двері треба обов'язково, щоб вже стояли, а потім ставляти корівок. Так що якось так. Ну нічого, а зараз йдемо, гукаємо кума і займаємося, і показуємо, що, як і до чого. Погнали!
Да, є, відкривайте. Ой, так, глядачі, день наступного дня. Катюха, бачите, батько тільки війшов, вона щолк і все. О, що значить зробив двері. Катерино, Катерино, піддергують батька та старість. Так, ну що, глядачі, хочеться показати вчорашній наш день роботи. День промудохалися, в общем-то, Льоню чуть не кинуло, мене вже скоро теліпать почало з цими дверима.
Фух, розварили, усе, з кумом граємося, крутимо, двері не відкриваються. Отак відкриваються і все. Відкриваються і все. Я вже до тих дверей, що на котельні, та обдивився, та все ж я так зробив, все ж на що по ділу должно на цим. Кум каже, ну ти бокорез, каже, таке наробив, каже, що двері будуть тепер так, як корова тебе будуть виходить, кажу, куме, ну те в баню, що ви думаєте? Кажу, все, як буде, так і буде. В общем-то, ми два панька з кумом думали, що будуть двері ось сюди уварюватися. І бо, в принципі, отак відкриваються. А в нас же двері варяться до, до цієї сторони. Ну, в общем-то, наплужили самі, напереживали самі. Ну, ми, глядачі, це зробили. В общем-то, двері, дивіться, які забербахали, яку красоту зробили. Ой. Так, дивіться вже.
Все по красоті.
Все, ручечку приварили, замочок приварили, все закривається. Я ж кажу, я тільки вшмиг в сарай, вона вже ніки, що? І все, каже, там будеш сидіти. Та ти хочеш, я біля коров жив чи що?
Ну, щоб більше удої молока були.
Да, щоб годував, годував, годував.
<laughs>
Ай. Так, глядачі, ну що, в принципі, бачите, таку зробили красоту. Розварили все по цьому. Звичайно, не дуже не лайте, бо Льоня не сварщик взагалі. Льоня самоучка, вмію тільки тикати, як кум, як кум кричить на мене, каже, сири, куменець, сири. Ну я от так беру і цю. В общем-то, тут проварили весь лист, виходить, точечками. Все. Рамку розварили, виходить, отаку, бачите, отаку розварили рамочку на одну перемичечку, хто зна, триматиме, не триматиме. Ну це ми все побачимо з вами. Якщо вони провиснуть, то, то ж будемо, значить, тоді нові двері варити. Ми вже в цьому спеціалісти. <laughs> Ми, на, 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 нам тільки отак, тепер, чи як, отак. І будемо шпарити по, по шабашкам тепер з цими дверми. Розварили, виходить, таку рамочку, все, виходить, завісочки. Зробили одвірок отакий з уголка з п'ятдесятого, зашили все, уварились, виходить, до нижнього цього. Тут у нас бетон залитий дебелий швелір. В общем-то, отак зробили все. Ну що, начебто так дивиться, да? Вже приємно, вже видно якийсь об'єм роботи.
Приємно, да, гарненько.
Об'єм робіт. Ну це ще не все по дверах. Зараз дівчата красять їх, викрашують повністю. Ще ми, виходить, сьогодні поїхали, мотнули з Льоня, ж як же його, як же треба, це ж железяка, що ж воно, як шкарабанка. В общем-то, докупив, виходить, пінопласту, заложимо сюди пінопласт і закриємо, виходить, його отією тирсоплитою. Ну, в общем-то, все ми вам покажемо, як, що воно, кінцевий результат. Ну, а зараз що?
Працюємо.
Гукай кума, погнали, будемо наступні двері робити. Да?
Да.
Погнали. Ти по кума йди, я пішов. А сьогодні в нас ще ж одні двері.
Ай, ну вже, я думаю, сьогодні буде трошки легше. Знаєте, трошки не то, що це, а буде трохи психологічно <laughs> легше для Льоні. Тому що, знаєте, перше є перше. Перший раз, чи що я так кажу? Тому що перший раз в житті така в мене відповідальна сварка і така відповідальна робота — це двері зробити. Знаєте. Ну нічого, зараз, я думаю, трошки воно піде швидше вже. Вже трохи руку набили, трохи як, так, сяк, вже трошки ми все, все в курсах, в курсі діла. Так що зараз такий самий план дій. Уварюємо лутки, розварюємося і варимо двері. Так що, погнали. Катю! Де там кум?
Два дня, два дня ми, виходить, прожили в сарайчику, глядачі. Ой, це лабець. І сніда, як? Ну, снідали ні. Обідали і вечеряли тут в сараї. Ну, ми це зробили, глядачі. Ой, це лабець. Думав, Леня легко і просто щас шмих, шмих. Ну, звичайно, те повлі... як, те, те повлияло, що ну, не спеціалісти ми, глядачі. Не спеціалісти. Робимо як можемо. Ну і хочеться показати, що ж ми таке наробили. В общем-то, ті двері ви бачили, що ми зробили, плюс зробили ці двері, ось які. Ой, це лабець. Ну, що я скажу? Ті двері ми робили день. Там до, до шести вечора і ми, виходить, все закінчили. Ці двері ми робили довше. Я думав, буде швидше, вже ж спеціалісти, вже знаємо, що куди як. Приблизно, що вже ж трохи руку набили, все. Ну, воно виявилося, що не так все легко і просто. Там, глядачі, вітру не було, а тут такий сквозняк страшний. І отой полавтомат, трясця його бери. Чи він такий у мене, чи воно таке і є, на вітрові він варить не хоче. Він тільки плюється так і все. В общем-то, намучились, це капець. Вже хотів варити такою сваркою, кум каже, та кинь той, викинь той полуавтомат, давай варити такою. Та ну ж таке ж проще. Чи таке оце ж жерстяночку приварити полуавтоматиком, чи такою сваркою. Сваркою просто не провариш ніде нічого. Ну, в общем-то, мучились, мучились, ну ми його домучили. До самої пізньої ночі. Варили вже, виходить, під лампочкою. Як? Докр... Не дво... це, а докрашували, доробляли двері, виходить, під лампочкою. Ну, така вийшла красота. Ой, в принципі, своєю роботою задоволені. Звичайно, глядачі, косо, криво, таке воно все це, ну, по-другому ніяк. Що у нас виходить? Зараз відкриємо, покажемо. О. О, і ви тут?
І, і ви тут.
О, Катюха ходить слідом, каже, пану мені ж теж хочеться подивитися на цю. Катя, звичайно, глядачі, вже поночі оцю докрасювала на, на цей. Що виходить? Що так кажу, що косо криво? В принципі, так, оця стіночка ж виложена, все красиво, рівненько по, по рівневі все.
А оця, а сарай будували, спеціалісти, видно, в руках рівня не держали. Ну, це дев'яносто другий, дев'яносто, да, дев'яносто другий рік, які тоді були в рівні, тоді були отвеси і все. В общем-то, в нас тут метр двадцять, метр двадцять, а тут, виходить, внизу метр шістнадцять. В общем-то, три сантиметри в нас розбігу. Таким цим. Через те прийшлося варити все на місці. Розварити все на місці. Кум той сердився, плювався, так, каже, двері не робляться, давай поставимо його, зваримо, типа, в рамках, все по розміру, кум не вийде, кажу. Ну нема, не вийде воно так просто зварити. Через те, що нема у нас рівноти, нема у нас, якби у нас було рівно, метр двадцять, внизу метр двадцять, все, вари, тули на місці, на рівненькому, а так, кажу, не вийде, треба варити все на місці. Ну, в принципі, нічого. Двері, начебто, бачите, гарно, красиво. Дотюнчика, ну, да. Все, в принципі, закривається, все легенько відкривається. На цьому, в общем-то, що ми цей каркас зробили, каркас всередині покрасили, викрасили все, укинули, виходить, пінопласт сороковий, укинули і зашили, виходить, такий, як, тирсоплита. Тирсоплита на ціну. Тирсоплита покрашена, що від ціля, що від тіля все викрашено. Щоб менше вона влагу тягнула і менше вона розбухала. Не знаємо. Буде, получиться, воно не получиться. Ну, зробили як, ну, як могли, так і зробили на цьому. В принципі, двері вийшли глухі, як від ціля. Як від ціля. Так двері вийшли глухі і від ціля. Ну, в общем-то, все класно. Бачите, теж поставили тут ручечку, зробили як, зробили защолочку, щоб всередині закривались двері. Цей. Зробили так само тут ручечка, защолочка. Не стали ніяких врізати ні замків, отих, ніде нічого. Ну це ж сарай. Ну що тут для сарая, оті, знаєте, щоб ще щось мудохатися, вварюватися, самки, щоб закривались. Ні, це не наш варіант. В общем-то, чим дешевше, тим нам краще, глядачі. Ну що я вам скажу? Двоє дверей, двоє дверей, лутки розварить, оце все. Оце в нас все вийшло вісім тисяч гривень. На цю всю красоту ми потратили. Ну, я думаю, Кать, може їх купити було.
Ні, я думаю, не було б дешевше купити.
Ні? Не було б дешевше на цьому.
<laughs>
Ми в котельню, глядачі, це, це три роки назад брали, то двері в котельню коштували п'ять тисяч гривень на цьому. Ну, а тут, бачите, вийшло, все вийшло, двері, ну як, все вийшло вісім тисяч гривень, ну, а одні двері вийшли чотири тисячі гривень. От такі справи. Ну що, ходімо, покажемо, що ми ще тут доробили.
Підганяємо, в общем-то, все, що було вже менше по сварочних робо... менше вже сварочних робіт. Ну, вже по сварці, в принципі, вже все. Вже все ми, глядачі, зробили. В общем-то, заварили ми, виходить, трубу нашу, щоб корови її не відірвали. Вона йшла від селя. Трубу ми заварили, виходить, отаким уголочком, тридцять на тридцять, зашили, все, я думаю, тепер корівки тут нічого не поламають, не, за, не, не зламають. Ну і плюс же ми ще обварили, виходить, ракушняк. Теж кинули в уголочок такий самий, тридцять на тридцять. В общем-то, щоб корови хоч не до чого не погризли його зубами. Ну, я думаю, знаєте, як, лучше як лучше. В общем-то, теж з цієї сторони повністю все розварено. В принципі, два дня не пройшло даром, да, Катюнчику?
Да, це була командна робота.
Звичайно, звісно, дуже дякую куму. Молодці, звісно, дівки теж гарно, все оперативно, все спрацювали. Так що якось так. Бачите, по всьому все, питання закрили. Що в нас залишається? Залишаються тепер тільки мати і залишається зашити горі, горіще. І все. І можна корівок ставити.
Да.
Так що такі діли справи. Ну нічого, глядачі. Кому понравилась, звичайно, наша робота, ставимо лайки, цей, підписуємось на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Ну а ми працюємо далі.
Пока-пока.
Пока-пока.